Сьогоднішня розповідь ось про цю тваринку про їжачка. Однак історія ця про куди більше ніж про самих лише їжачків. Ай, який він колючий в цій історії. Кожен з нас або майже кожен може долучитися. Їжачки це одні з тих мешканців нашого саду, яких ми сприймаємо як належне. Але коли ви в останнє власне бачили хоча б одного? Якщо ви нещодавно бачили їжачка, то вам пощастило. А все тому, що ми втратили близько половини популяції їжачків за останні 25 років. Потенційно, наші садки це чудове середовище для їжачків. Але ми Всі надто доглядали за їх чистотою, і це один з факторів зменшення чисельності їжачків. Проте допомога не забарилася. Громадська організація, що займається вимираючими видами та збереженням їжачків, розпочала справді захоплюючий проект, що називається їжачкова вулиця. І я зустрівся з волонтеркою Фіоною Ванес. Задумка проекту полягає в тому, що ви спілкуєтеся з сусідами по вулиці і заохочуєте їх доглядати за їжачками і спілкуватися на тему їжачків і думати, як саме можна вдосконалити свої садки. А зокрема, і ось це цьому, цьому головна думка. це як з'єднати садки, щоб їжачки змогли пройти між садками і отримати більший простір для годівлі, адже в пошуках їжі вони можуть пролізти цілу милю або навіть більше за ніч. Тому їм потрібно перенишпорити більш як один садок, щоб не їстись. Загалом у нас в сполученому королівстві є більше мільйона акрів садків. однак, на жаль, тому що рідко де обійстя не огороджені дротом чи парканами. Вони стають просто ізольованими комірчинками нашого проживання. Та потрібно небагато щоб зробити значні зміни. Все, що потрібно зробити, це поглянути наші садки очима їжачків і це власне те, до чого Фіона не заохочує своїх сусідів з точки зору тваринки, перше що кидається в очі, це живоплід, Тож можна легко дістати до сутка. А тепер давайте до сусідів. На перший погляд виглядає чудово, але насправді ні. Ах, так тут позаду прихована перешкода. Ви бачите, що тут мішинка з металевих пластикових сіток. Тож, мабуть, тут не дуже той пролізеш. So... Що ж нам do? робити? Make Треба зробити лаз. Ідеалі потрібно зробити 50, 50 дюймові отвори для наших колючих друзів. Hey, yeah. Yeah. Yeah, what what тут роботи Second. на секунду. Розмовляти з сусідами, з'єднати садки і взагалі думати, думати про істочу живуть у вашому садку. Оце все, що потрібно, щоб допомогти їжачкам і загалом живій природі саду. От нам тут добре, що ми прорізали отвір, та й все. А що робити тим, в кого справді міцна огорожа? Можливо, зробити підкоп. Так, слід би. Ну що ж, давайте. Мабуть, треба прокопати глибше. Дехто може сказати, думає, робити підкопи, прорізати нові отвори, та що від того зміниться? Що ж, в маленьких садках це можливо і непомітно, але ви тільки уявіть собі, якби всі зробили таке у своїх садках, по цілій країні це значні зміни? У нас по цілій країні 23 мільйона садків, і Я вже собі уявляю, як вони з'єднуються між собою. Знаєте, ви почали щось справді велике? Так, і це буде не просто коридор, а ціла мережа живої природи. Мені це подобається.